Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я Лепрекон, а звати мене Економ. А це моя помічниця, сова розумниця. Ми прийшли, щоб запросити вас в країну економіки. На минулому занятті ми з вами розмовляли про житло та його роль в житті людини. А сьогодні тема нашого заняття – це товар та товарно-грошові відносини. Діти, подивіться на цю дитячу кімнату та назвіть предмети, які ви побачили. Діти, а як ці всі речі потрапили до цієї кімнати? Як ви гадаєте? Так, дійсно, всі ці речі були виготовлені майстрами на заводах і фабриках, а потім вони потрапили до магазинів. Одяг до магазину одягу, іграшки в іграшкову крамницю, а книжки в книжкову крамницю. А вже в магазині їх купили для нашої кімнати. Коли ці всі речі були в магазині на поличках, то їх називали товаром. Для того, щоб товар став нашим, його необхідно купити. Сьогодні ми дізнаємось, в яких магазинах можна купити який товар і що для цього необхідно. Тож пропоную пограти в гру «Що де продається». Будемо разом зі мною називати речі та відгадувати, в якому магазині їх можна придбати. М'яч, пірамідка, лялька. В якому магазині можна придбати такі речі? Вірно, в магазині іграшок або іграшковій крамниці. Тюльпани, троянди, соняшники. Де можна придбати букет квітів? Вірно, у квітковій крамниці. Светр, шкарпетки, спідниця.
Де можна придбати ці речі? Вірно, у магазині одягу. Хліб, круасан, батон. Де ми можемо придбати ці продукти? Вірно, хлібобулочній крамниці. Молодці! А тепер я хочу пограти з вами в гру, що можна купити за гроші, а що ні. Але спочатку давайте розберемося, що ж таке гроші. Гроші – це такі купюри та монети, за які можна купити якийсь товар або послугу. Так як ми з вами живемо в Україні, то і гроші у нас українські, називаються гривні. На купюрі з однієї сторони зображена видатна людина. На купюрі в сто гривень зображен відомий український поет та художник Тарас Григорович Шевченко. А з іншої сторони купюри зображене визначне місце нашої України. Наприклад, тут зазначен Київський національний університет імені Тараса Шевченка. А на монетах з однієї сторони номінал монети, а з іншої герб України. Ну що, любі діти, з грошима ми розібралися. Ви вже знаєте, що всі речі, які продаються, називаються товаром. А також ви знаєте, що для того, щоб певна річ стала нашою, її слід купити за гроші. А ось тепер давайте визначати, чи все можна купити за гроші. Діти, як ви гадаєте, будинок можна купити за гроші? Правильно, можна. А сонечко можна купити за гроші? Ну, звичайно, ні. Продукти можна купити? Можна. Іграшки можна придбати за гроші? Так. А талант можна придбати за гроші? Ні. А дружбу можна купити за гроші? Ні, ніколи. А машину? Так, звичайно, можна. А родину можна купити за гроші?
Ні, не можна. Молодці, діти, ви дуже добре справилися з завданням. Діти, а чи була у вас така ситуація? Ви з батьками пішли до магазину і там попросили купити якусь іграшку. А батьки вам відповідали, що в них для цього недостатньо грошей. Ваші батьки заробляють гроші на роботі, і у них дійсно не завжди буває достатньо грошей. Тому що в сім'ї зазвичай витрачають гроші на першочергові потреби, такі як продукти, одяг, ліки, вода чи будинок. Давайте домовимося про те, що ви не вимагатимете у батьків негайно вам щось купити. Якщо вам захочеться мати нову іграшку або смаколик, скажіть про це батькам лагідно, попросіть їх про це. І як тільки у ваших батьків з'явиться можливість, вони обов'язково порадують вас новою іграшкою або ласощами. Діти, ми сьогодні ознайомилися з тим, що таке товар, де його продають і що слід мати, щоб його купити. Тому прошу, закінчіть мої речення. Усе, що продають в магазині, називається, вірно, товаром. Щоб купити товар, потрібно мати, правильно, гроші. Українські гроші називаються, так, гривні. Які ви молодці! Мої маленькі друзі, наше заняття добігло до кінця. Бажаю вам, щоб вашим родинам завжди вистачало грошей на ваші потреби. До нової зустрічі і будьте економними!